Всім привіт! <clears throat> Вирішила сьогодні зняти відео, тому що вчора мала бурний день. Зараз розкажу, в чому справа. Зараз камера наведена на два вуха хости, яка називається Golden Waffles. Зараз вона зелена, має два новеньких листочка. Попередні два, які вона тримала з весни, я обірвала, тому що це було щось руде і незрозуміле. Розмір рослини ви бачите в порівнянні з цим баком, всім відомим, будівельним, то її майже не видно, цієї рослинки. Ось ще раз, ось там. І щоб ви розуміли, ця рослинка віком три рочки, це третє літо. Я її купила у Бережнюків за дві копійки, але тут справа не в Бережнюках, тому що разом з нею я купила ще багато у них хост того разу, і вони пішли гарно в ріст. Але тут, мабуть, справа в сорті, що деякі сорти хост з малого виходять дуже-дуже важко, їх треба брати відразу дорослими. І от Golden Waffles, мабуть, саме з таких. Крім того, я можу показати Цеуса, Зевса по-нашому, якого я купила восени у Франсена напряму. У Франсена було написано, що рослина мала. Я так думаю, та, хоч яка-небудь. Ось цей Цеус двічі помирав у мене з малого свого стану і зараз тільки видав справжні білі листочки. Вибачте, білий справжній листочок, один. Попередні зелені були, але він дихав і це було класно. Ми з ним проходили різні види реанімації, щоб він вижив. Дихання рот в рот. Зараз покажу, де він тут захований. Ось він, Цеус. Ось він, я за нього вже тепер майже спокійна. У порівнянні з листом троянди можете собі уявити, причому це дрібна троянда з дрібним листом, його розміри ікс ес. Так, а тепер я хочу повернутися до історії. Інколи подібне тягнеться до подібного. Так сталося у мене з Ліндою Сью. Ще, проходячи, покажу розмір гіацинта зараз.
Зараз гіацинти, вони покусані у мене, але ось вони мають отакий розмір велетенський. Чому? Тому що тепла вода, і ніхто не гризе їх коріння. Тоді вони великі. Чому я про це кажу? Тому що вчора мені в особисті написали запитання, що з моїм гіацинтом. У дівчинки, у дівчини гіацинт, оці бульби стали коричневі. Якщо так сталося, то швидше за все стала холодною вода з якихось причин. Або додали з скважини холодну воду багато, або була холодна ніч. А ніч у нас теж була холодна, одна, плюс одинадцять, але тут не вплинуло, а взагалі-то гіацинти вони бояться. Це ці чекають на мене всі і сумують. Так, а я йду до того, що я придбала вчора. Я е, підвезла свою подружку на машині. На дорозі її побачила і підвезла. І розмова пішла про Лінду Сью. Я сказала, що я твою Лінду Сью вирощену продала всю за п'ять хвилин. І вона сказала, так забери ще мою. У мене, каже, її ще три горщика є, відсаджені восени. Я забрала два, заїхала з нею, забрала два, і була жінка, яка чекала на неї, я їх продала. А потім ввечері мені хтось написав в особисті, що ще теж Лінду Сью хоче, і я згадала, що є ще одна. І я поїхала саме за цією Ліндою Сью. Ось вона. Людина вирощує хости з дев'ятнадцятого року. І ось вона поділила восени деякі кущі, і вони стояли собі у неї під парканом поділені, і вона не знала, що з ними робити далі. Ну, це як Скарлетт, е, я про це подумаю завтра. Так і у неї вийшло. Вона все зробила правильно, розсадила, і вони стояли і не знали, що з ними робити. Машини немає, куди їх везти невідомо, і тут я з'явилася. І е, ввечері я поїхала за оцим кущиком одним, останнім. Поки що мені про нього щось не написали, не відповіли ті, хто мене спонукав за ним їхати. Але я все одно вдячна, тому що я приїхала з повною машиною хост. Я у неї забрала кожної рослини по одному екземпляру для себе особисто. Чому? Тому що, ну, по-перше, мене е, вразив стан рослин, і у мене таких сортів не було. Це класичні старі сорти.
І вони у неї, я їх вдень в перший приїзд побачила, ці кущі, вони гігантські просто, просто гігантські. Взагалі мене е, вразив сам сад. Сад невеличкий, шість соток, великий будинок і величезний височезний паркан. Я ніколи е, не бачила, не була на ділянках з таким високим парканом із цегли. І саме цей паркан створює якийсь такий мікроклімат. Ти знаходишся, мені здалося, що я знаходжусь в Фороському парку. У неї хвойні і хости. Причому хвойні всі в пригніченому стані, а саме вони, вона з них робить бонсаї, в цьому їх пригніченість. Тобто вона їм не дає волю рости великими і здор-, і сильними. Вони такі всі естетично закручені, обрізані. Класно, все настільки класно, з таким смаком. Ну, я передати не можу. Якщо мені вдасться коли-небудь ще раз туди потрапити, е, я спробую засняти, але я не наважилася попросити відразу, ну, мене не вистачило наглості попросити відразу на зйомку. Ділянка того заслуговує, вона зроблена настільки майстерно і професійно, що я навіть не можу передати. І от що я собі набрала і можу набрати ще. У неї кожних, ну, таких рослин десь по десять, деяких по п'ятнадцять, деяких по дві, деяких по три. Всі різні. Я взяла не все, що бралося, тому що у мене були обмеження в коштах з собою, але взяла. Ось що у неї є точно. Хоста Touch of Glass. Ось вона, просто навіть якщо вона вам не потрібна, подивіться, як вона виглядає. Насправді, кущі дорослі, які у неї залишились, вони значно більші. Я їх бачила. Вони мене просто вразили. Е, мене вразило те, що людина, я її запитала, а як ти їх поливаєш в такій кількості? І вона сказала, що вона поливає водою з скважини, із шланга. Я говорю, прямо по головам? Да, прямо по головам. Я говорю, а коренева гніль? У мене не було кореневої гнілі. А чому? А тому, що вона, вона е, за фахом технарь. Вона вивчає матчасть досконало. Вона перелопатила багато всього, я так розумію, і дійшла до того, що до досконалого складу ґрунту.
Отже, вона сказала, що якщо у рослини правильний, у хости саме правильний ґрунт, то вона не хворіє від того, як ви її поливаєте. Ось таку версію я вперше вчора почула. Друге, що я побачила, це оці е, таблички, чорні і білим написано. Мені це ну, просто красиво. У мене були білі, були колись рожеві, голубі, блакитні, я їх всі повикидала, а от білі, ну зараз е, щось я ніяких знайти не можу. Це хоста, яка виглядає не дуже красиво, але в житті вона красива. Чому я обрала саме цей екземпляр в темряві, я не знаю. Там були значно ліпші екземпляри. Ну, я чомусь його взяла. Це у нас е, Mountain Snow. Це маленька, маленька хоста, не доросла вона з, з осени, а взагалі-то на е, ділянці вона велика. Велика з витягнутими отакими розписними листами. Так, це друга хоста. Це третя хоста, зараз покажу. Так, всім відома Анкульпа. На ділянці вона на волі, вона має значно більш розписні листи. Ви бачите тут світло-салатний колір, темно-зелений, білий. І на кожному листочку вони трошечки по-різному розмальовані. Кожного своє. Щільне таке тверде листя, анкульпа. Так, це у нас <clears throat> схожий на Стефана, але не Стефан. Це у нас Парадігм. Світиться як Стефан, але у Стефана, мені здається, більш кругле листя і трошечки воно твердіше у Стефана. Але теж жабкувата така хоста, красива, парадігм. Так, поповзла далі. Це я їх тільки поставила, так в тіньочок знайшла у себе. Так, це у нас хто такий на огір... на огірок схожа хоста. Ага, це онстейдж у неї зараз в темряві так виглядає. Дівчата виставляли в групах свої онстейджі. У них жовте листя зараз нове повиходило. Тут тільки старе листя. Я бачила у неї цю онстейдж дорослу в ґрунті. У неї теж повиходили жовті розмальовки. Красиві. Так, хто тут далі?
Так, це, мені здається, із Ears Angel. Точно. Ears Angel. От мені дістався такий екземпляр з отакими листами. Блакитно, молочно, різнобарвними. Красива хоста, я її хотіла. Так, це у нас хто такий кручений? Кручений у нас Light Hearted. Light Hearted. Така хоста. Я ніколи не чула таку назву. От така закручена листочки. На клумбі я її не пам'ятаю, я не, не звернула якось увагу. Ну, я не могла осягнути все одночасно, тому що у мене розбіглися очі в різні боки. І так, а оце хто такий красивий? Це у нас American Hello. Да, відома хоста. У мене її теж не було. Ось така. Так, далі що тут? Тут, тут щось на таких рожевих ніжках, темно-зелене і трошечки підсвічується. Так, а хто це такий? Це Грант, якийсь Грант Репід. Мені здається, так. Грант Репід. Якщо я помиляюся, я виправлюсь. Так, Грант Репід. Ну, цікавий. Так, а це хто? З такими розфарбованими. А це, мені здається, та хоста, яка мені, мене вразила дуже сильно. Якщо я не помиляюсь, це Hollywood Lights. А ну. А точно, Hollywood Lights. Вона огромезна в ґрунті і має таке видовжене листя, як лисячі хвости витягнуте. І крім того, листя ще гофроване, але прожилками саме, не жаба, а прожилками вздовж листа. І кожен лист має свій персональний малюнок і вибілюється в залежності від того, скільки сонця на нього попадає. Так, а це хто такий схожий на Монро, але не Монро? Це у нас Кенді. Ой, хто ж це такий? Кенді, не знаю. Треба буде мені Треба буде запитати, не знаю, хто це. Так, ну біля Монро можна саджати. Ось Монро стоїть поруч. Ось росте у мене в ґрунті Монро, свіжо відсаджена. Вони майже не відрізняються. Я не знаю, в чому різниця. Ну, запитаю. Так, далі тут хто у мене ще? Це я чоловікові сказала, знаєш, у нас ім'я і прізвище, ім'я, прізвище по батькові у людей, а у цієї хости аж, вона називається аж чотирма словами, на відміну від нас. Тобто я прошу тебе ходити з придиханням. Clear Fork, Fork, River, Value, щось таке. А ну. А, ні, це ну. А, да. Clear, перше, перше слово, Fork, River, Value. По-моєму, так. Начебто так. Ось така з круглим таким листом. Так, і далі. А далі оцю я хотіла просто побачити. Я її не бачила. Це найбільша, одна з найбільших в світі хост Тірекс. Вона дійсно гігантська, метр двадцять десь в холці, те, що я бачила у неї в ґрунті. Ну, ця не така велика. Тірекс, да, я не помилилася. І я її поставила біля свого Ніагара Фолса обгорілого. Ось так різниця в листі. Лист світиться. У мене з такого кольору лист був у Golden е, Surprise. Але Golden Surprise має значно ще твердіше листя. Ну, трошки інше. Так, це хто у нас тут такий? Жовтий, жовтий, жовтий з зеленим. Це у нас тут теж красивий Дік Ворд. Така хоста. Оце все, що я вчора нагребла. Повернулася з повним багажником і тихесенько прийшла додому, щоб чоловік не бачив. Так. Наталя, в залежності, на відміну від мене, не захворіла хостоманією. Вона купила рівно стільки хост, скільки їй вміщувалось на її ділянку, і зупинилася. Тому сорти, я так розумію, що вони всі відомі. Це не нові сорти. Ну, дивіться, кому треба, пишіть. Я виставлю на свою сторінку, яка так, так само називається «Сад за зеленими дверима» в Фейсбуці, і поставлю ціни. Пишіть в особисте, якщо треба. Все, всім пока-пока. Знову тривога у нас, знов тривожимося. Ну, всім гарного, спокійного дня.